Прошу зупинити. Значить, ми, е, жінка, свідок, яка е, на е, четвертий чи на шостий день, коли дано, коли підозрюваний знаходився на місці скоєння злочину, від під'їзду номер шість, де проживала пані Фаріон, це приблизно е, метрів тридцять-тридцять п'ять, ви були на цьому місці. От в такому вигляді дана особа приходила і там знаходилась. Е, е, Зверніть увагу, ви вже бачили тисячі разів це фото, але зверніть увагу на окуляри, які закривають пів обличчя, і наскільки важко було нам, нашим аналітикам, провести роботу для того, щоб виявити, ідентифікувати особу. Саме головне було для нас це ідентифікація, хто це. Але дякуючи цій фотографії, ми змогли далі рухатися і, ви бачите, ліва фотографія – це вже фото з, зі спини. Дана особа знаходилась в такому положенні дві-дві з половиною години, нікуди не відходив, не їв, не, не жував жуйку, взагалі не реагував. Навіть напередодні, коли він бачив пані Фаріон, яка поверталася до свого під'їзду, він і побачив, що вона йде, але навіть не повернув голову. І ми це точно знаємо за показами свідків. Зверніть зразу увагу на цю панаму Патагонія, тому що ми зараз повернемося до і на блайзер, і на окуляр, ми зараз повернемося до цієї тематики. Прошу далі. Це ті речі, в яких він був. Носки Nike, ну, далі пішло. Це те, що, про що ми говорили. Да? Допитано свідки, скільки свідків допитано. Іван Михайлович, прошу.
Да, доброго дня, шановні журналісти, шановна громада. Е, Продовжу е, те, що презентує міністр. Е, дев'ятсот свідків допитано е, в рамках цього кримінального провадження. Далі, будь ласка. Максимально сили е, Національної поліції Львівської області були задіяні. Понад дев'ять тисяч фотозображень з камер було зібрано, призначено в рамках кримінального провадження двадцять дві судові експертизи. Хочу сказати одразу, що е, ми в своїй роботі використовуємо певні е, технології, є в нас підрозділ кримінального аналізу, і в нас було фотозображення, яке е, ви бачили всі. Ми зробили відтворення з тими свідками, які знаходились фактично в момент вчинення цього зухвалого злочину, і чітко розуміли, що саме ця особа вчинила цей злочин, тобто, щоб прибрати можливий момент, що ця особа відволікала увагу, а хтось інший вчинив цей злочин, цей постріл безпосередньо. За допомогою відповідних аналітичних програм були співпадіння. У нас відпрацьовано величезний масив людей, там це тисячі, але вісімдесят осіб, які були схожі за зовнішністю, там в відсотковому Воно визначається в аргументі, і е, можемо сказати, що це не була якась одна конкретна особа, яку ми взяли і вели, і потім затримали. Це був великий е, обсяг людей. Далі, будь ласка.
Тобто, я хочу додати, нижня частина обличчя, яка не була закрита окулярами, оце ці вісімдесят осіб, на яких нам і вказали свідки, яких ми потім, і також ми, яких ми вже визначили. І кожного треба було перевірити. Це минула неділя і це минулий понеділок такої рутинної роботи цілодобової. Тому ми не давали ніяку інформацію. Дуже багато нам ми залучали спеціалістів центрального апарату, відповідні програми, відповідне програмне забезпечення, яке дозволяло нам швидко встановити причетність чи непричетність, не так я скажу, чи схожа, чи не схожа ця частина обличчя на, до цих громадян. Тому було співпадіння від сорока до шістдесяти двох відсотків. Це важливо, і ми зразу відкидали одно, і кожну перевіряли, звичайно, паралельно за місцем проживання, місцем навчання, знаходження на, за цей час десять днів, особливо коли готувався злочин. Прошу, прошу.
Да, далі величезний об'єм відео, і основне, що це відео із приватних камер. Ну і завдяки чому ми встановлюємо особу нашого зловмисника, це мешканець міста Дніпра, якого ви вже бачили.
Тут важливо, посередині це відео, фото з паспорту даної особи. З правої сторони це відео, вже яке було зроблено в тиждень підготовки до злочину. Як і ліве відео, яке ми також витягнули, це одна, на нашу думку, на думку слідства, це одна і та ж особа. Далі ми будемо продовжувати.
Що стосується фото зліва, е, значить, ви бачили всі на місці пригоди цю особу, на місці вчинення злочину в тій одежі, але до того, як він вчинив цей злочин, звісно, він проводив розвідку, він знаходився в місті Львові не один день, далі це ми покажемо. І от в один із днів, коли він встановлював місце проживання, він був одягнений саме так, знову-таки маскувався. Бачите блейзер, бачите окуляри, які він, в принципі, не носить просто в такому повсякденному житті. І фото справа – це зображення його з відеокамер саме в місті Львові, коли він вже ходить по місту в іншій одежі, ну і не розуміє, що може попасти, мабуть, на камеру. Далі. Оцей фрагмент якраз дев'яте липня, коли він приїжджає до міста Львова на залізничну, залізничним потягом з міста Дніпра. Потім він селиться на одній з квартир. Міністр внутрішніх справ зазначав в попередніх своїх коментарях, що було змінено три місця мешкання у Львові. Це перша адреса. Ви бачите квитанція, яка підтверджує, що саме ця особа зняла це місце мешкання через букінг.
Це жінка, яка покоївка, яка проводила до місця проживання. Проживання було вибиралося достатньо специфічне, там, де, там, де є балкони.
Зупиніть.
Це друге вже місце проживання, друге житло і також квитанція проживання. І третє місце, значить, дев'яте число, коли він приїхав, це перше місце проживання. чотирнадцяте число, це вихідний день був, це друге місце проживання. І вісімнадцяте число напередодні вбивства, третє місце проживання, яке було змінено даною особою.
У всіх цих містах є підтвердження фотозображень, в тому числі в його мобільному телефоні, який ми вилучили, є підтвердження, що він бронював це все. Ну і підтвердження риелторів, які надавали ці послуги з оплатою безпосередньо у них, цієї особи. Далі ви бачите фрагмент, де після прибуття залізничного вокзалу в місті Львові він заходить на нову пошту, де отримує посилку. Від нової пошти отримана квитанція, саме перелік майна, яке він сам собі переслав з міста Дніпра сюди у Львів. Приїхав без цих речей, в яких він одягнутий. Далі, будь ласка. Зараз покажемо. Згідно даних від нової пошти, і отримав ці якраз речі, в які він перевдягався.
Зараз хочу сказати, що ці речі були придбані з п'ятого, починаючи з п'ятого місяця двадцять четвертого року в місті Дніпро з різних регіонів України. Ми встановили запити, запити з його аккаунту були, з його телефону на відповідні суб'єкти господарювання, які надавали і окуляри, і там, в принципі, всі ці аксесуари, які він отримав на новій пошті саме в місті Дніпро, готуючись, слідство попередньо думає, готуючись до скоєння інших злочинів. В даному випадку ми бачимо Панаму Патагонія, в якій він був, в червоному блайзері. Ми бачимо велоокуляри, в яких він знаходився і на місці злочину, і перед тим, як проводив розвідку. Сумка через плече, в якій ми думаємо, що зберігалася зброя. Ми до цього ще повернемось. Ну і, звичайно, шорти. Ви зверніть увагу, ми також відслідкували ті шорти, в яких він був і в Дніпрі, шорти, в яких він був у Львові, шорти, в яких він повернувся з Дніпра, і шорти, в яких він проводив розвідку. Це різні шорти, тобто ви можете подивитися, що шорти, в яких він приїхав, тут з білою полосою, вище колін, шорти, в яких він проводив розвідку, вони без білої полоси. І таких нюансів їх сотні, ми не будемо загострювати вашу увагу. Прошу далі.
А він користувався бородою?
Ні. На даному випадку ні. І тут ми вже Службою безпеки України будемо далі проводити нашу роботу, оперативну роботу. Можливо, Сергій Анатолійович, прошу додати.
Доброго дня, шановні представники медіа, шановна громада. Служба безпеки з першого разу підключилася до розслідування вказаного резонансного злочину. Хочу подякувати колегам за плідну співпрацю, що дало змогу затримати злочинця.
Стосовно причетності вказаної особи здійснюється комплекс заходів, і ми вивчаємо його зв'язки на території України, так і за кордоном. І одна із версій – це причетність спецслужб країни-агресора до організації вказаного злочину. Разом з тим, використання бороди ми дивимося на різні ситуації і різні злочини, які скоювалися на території України, і, можливо, причетність вказаної особи. Дякую.
Будь ласка, далі. Наступний слайд ми бачимо відео. Це фігурант якраз в зміненому одязі вже рухається маршрутом проходу. І тут важливо оцей фрагмент, щоб ви подивились, зупиніть його, будь ласка. Він, в принципі, був. Це особливості ходи, особливості антропології людини. І коли ми порівнювали, це величезний масив відео, який оброблявся, встановили в, в одній локації на камері приватній, де в одній точці рухається він спочатку в одній одежі, потім виходить в іншій. Ми почали накладати маршрут руху, звісно, на, вже на особу, яка рухається не в тій одежі, яка була на місці скоєння злочину. Далі, будь ласка.
Ну, і зверніть увагу, перше, ліве і праве фото – це перші дні перебування у Львові. Середнє фото – це вже десь четвертий день перебування, коли він вже почав переодягатися.
Ви бачите чітко, як рухається рука в нього, як закидує ногу. Ну, але будуть відповідні експертизи проведені ще по ході і так далі. Це вже безпосередньо в день вбивства у фактично у дворі.
Я хотів би тут звернути увагу, да, вбивство відбулося за рогом цього силікатного будинку білого, там, де зелена машина стоїть, і камера не захватила момент вбивства. Зразу ми хочу сказати, але камера захватила саме е, підхід, підхід підозрюємого до, е, і підготовку безпосередньо за одну хвилину, навіть за півхвилини до скоєння вбивства.
Фактично, ви бачите, він рухається, включіть, будь ласка, от за, на дорогу, а рогу будинку, вірніше, а правіше там якраз було місце вчинення цього злочину. От зараз ви бачите його в червоних е, рукавицях, да, таких довгих. Це вже безпосередньо він йде перед, за декілька секунд до вчинення вбивства, до пострілу.
Одягаючи ці перчатки, він заходив в арку, заслав патрон патроник, повернувся, і це доказує повністю слідчий експеримент, повернувся і підійшов до пані Фаріон, яка знаходилася в очікуванні автомобіля таксі
Зупиніть.
З валізою та з невеличкою дамською сумочкою. Це ми провели відповідну роботу із службою таксі, і з таксистом, який пізніше приїхав. Саме вона просто була статично, в такому сталому, вона очікувала просто на це таксі і спокійно, і спокійно себе абсолютно поводила, не очікуючи, що до неї хтось може підійти, тому що ми можемо говорити, що практично цей напад і це вбивство було зненацька для пані Ірини.
А він прям близько-близько підійшов?
Так, він близько підійшов, практично не, не більше двох метрів. Попередньо ми думаємо, але експертиза ще готується, і ми будемо знати, півтора метра це було чи метр.
Колеги, давайте питання після, будь ласка.
Да, питання потім. Е, І тут ви бачите от характерне відео, коли після вчинення злочину він втікає, він біжить фактично. Тобто до цього він ходив, одразу після вчинення злочину він втікає з місця, і вже потім наступне відео – це залізничний вокзал через два дні. Е, Він виїжджає зі Львова до Дніпра.
Це двадцять перше число, день Парастаса за пані Іриною. В день він виїжджає да, на потязі, це ми бачимо на залізничному вокзалі, вже бачимо рюкзак ззаді, яким він і приїхав до міста Львова.
Наступний е, файл – це вже він прибув зранку в місто Дніпро. Також відео вокзал в Дніпрі. Ну, далі момент затримання.
Це вчорашній день, перша година дня, спрацював спецназ. Він проживав на восьмому поверсі будинку в місті Дніпро, проживав, знаходився там з мамою. Коли мама вийшла з квартири, спецназ вірвався до квартири. Головне, щоб, як я вже говорив, щоб даний підозрюваний на сьогоднішній день був живий, щоб йому, щоб ми могли його захватити. Тому спецназ тут працював також професійно. Я рахую, було двоє дверей. Перші двері йшли в тамбур, друга броньована двері, другі броньовані двері йшли до квартири, і тому протягом буквально десяти секунд цей захват відбувся і затримання.
Що він казав, коли його затримали?
Далі.
Зараз ми до цього дійдемо, та питання потім.
Давайте дійдемо.
Окей.
<clears throat> Далі ми бачимо <clears throat> е, оглянутий телефон, скрини е, переписки. Е, я не буду диктувати зараз, ми вам надамо це відео, ви побачите. Ну, якщо коротко, просто що він там обговорює е, Ну, скажімо так, не прямо, але чому він взагалі і яке він відношення має до певних кіл або взагалі його філософія, грубо кажучи.
Дивіться, це, ці переписки не настільки обширні на сьогоднішній день, але слідство е, на сьогоднішній день нам не дає можливості їх всі розшифрувати і надати цю інформацію. Це інформація, яка стосується не тільки, наприклад, поліції, це інформація, яка стосується сфери е, е, Служби безпеки України. Тому е, попереду у нас дуже багато спільної роботи. На сьогоднішній день просто що ми хотіли вам надати е, відповідно, відповідні е, текстові такі коротенькі повідомлення, що дозволило відкрити слідство.
Далі.
Прошу.
Далі. Це також у нього в телефоні.
Так, можу сказати, що в, в телеграм-каналах сьогодні зранку з'явилася інформація, що в нього була моя боротьба Гітлера. Ні, оця, ця, саме такі документи були там знайдені в телефоні. Гітлера там не було точно.
Те, що сказав Юрій Володимирович, не дивлячись на молодий вік нашого фігуранта, підозрюваного, він ретельно обізнаний, готувався. Ми також бачимо в телефоні багато посилань, на які сайти він заходив, що читав, як готувався і так далі. Ну, от такі, наприклад, у нього були інструкції. Далі. Також, да, це в месенджері, в пошуку, пошуковому. Да.
Це був скрін такий забитий в нього і в пошуковому, да, і у пошуках саме була сторінка знайдена.
Далі. Далі ми вже проаналізували, оглянули телефон зі спеціалістами, і там ми заблюрили, є прізвища інших політиків, є депутати, засідання облрад і так далі. Він цікавився, це вже бачите дати, двадцять перше, двадцять третє, <clears throat> фактично після повернення в місто Дніпро. Тобто він продовжував там аналізувати, шукати когось, на його погляд, хто може цікавити його як фігуранта.
І зверніть увагу, двадцять перше нуль сьоме – це день, коли він виїжджав зі Львова через два дні, через півтора дні після скоєння вбивства. Тобто він уже, це його психологічний портрет, він вже відійшов від того, що він зробив, і вже готував наступну, можливо, готував наступну акцію.
Далі. Також це ми називаємо останній прощальний лист. Ми не можемо показати все, що там є, але от коротко, ви розумієте, що він, він для себе розумів, що може піти щось не так, і тому готував таку, такий текст, але він його не відправив. Ми будемо, да, ми будемо роз-, розслідувати.
Це заготовлене смс.
Воно в такому варіанті, тому що це вже опрацьовано аналітиками, які оглядали телефон.
Де він каже, що він в першу чергу за батька переживає і боїться.
По, на думку слідства, вбивство відбулося з переробленого пістолету. Ми після того, як відкрили його телефон, частково вже бачимо запити, які були щодо переробленої зброї. Ми ще не можемо встановити щодо набоїв, де він брав і так далі. Я думаю, також, можливо, через інтернет. Але от є така от прив'язка вісімнадцятирічного хлопця, який цікавився достатньо серйозно також і відповідною, відповідною зброєю.
Тут ви можете побачити, що чотирнадцятого нуль п'ятого він ще почав підшуковувати от стартовий пістолет, забивав кошуру кошуру. Травень місяць. Про те, що також говорив Ігор Володимирович. Далі.
Які Панаму, бачите?
А ви скоїли вбивство?
Буде вбивство, да.
Ви винні в цьому?
Хто винен?
Як би ви пояснили свої дії в той момент, коли ви вчиняли вбивство?
Ну, наступне питання.
Ну, що, які мотиви у вас були?
Наступне питання.
Його запитують, що ви думали, що ви робили. Він каже, наступне питання, ухмиляється, ну, тобто веде себе достатньо спокійно, ще раз кажу, не дивлячись на його достатньо юний вік. Ну, але ми чітко для себе розуміємо, що і бачимо, і якщо в момент вбивства, коли доповідали Ігорю Володимировичу, доповідали мені, нам здавалося, що це якась проста ситуація, ну тиждень там особа ходить, сидить, я, я, ярко виражений одяг, то не так все видалося просто, як здалося спочатку.
Але ще хотів, користуючись нагодою, сказати, що ніхто не звернувся до правоохоронних органів, фіксуючи дану особу тривалий час на площадці в мікрорайоні. Навіть якщо ми думали, якщо нам свідки говорять, що це внутрішньо переміщена особа, і тут таких багато, але дана особа, вона виділялася. І той яскравий одяг, про який тільки що було сказано, люди всі бачили, у нас десятки свідків, які його бачили, а деякі з ним навіть спілкувалися. Тому е, в таких випадках під час воєнного стану, після закінчення воєнного стану, нам треба бути досить уважними і довіряти один одному, громадяни правоохоронним органам і навпаки. Тому ми зараз перед вами, перед екранами, за екранами наші громадяни, ми маємо бути об'єднані в нашій країні і, звичайно, що обмінюватись максимальною інформацією.
Дякую. Е, Будь ласка, колеги, питання по черзі. Прошу.